Здарова, бродяги! Ласкаво просимо в нове відео на моєму каналі. Це буде така влогова історія. Ви, мабуть, вже прочитали його назву. Да, рівно 32 роки тому смикнула мене нелегка народитись на цей буремний світ. <laughs> Не буду вас втомлювати своїми думками і філософією щодо життя в цілому. Ви не задля цього тут однозначно. Ви так само, як і я, полюбляєте смачно поїсти. А сьогодні буде багато обжираловки. Ну яка може бути обжираловка без мака? Йо-майо! Взяв собі тут double, double, triple, бомба лаванда якась. Не пам'ятаю, що це. Double Royal Cheeseburger. Взяв собі кави. Ну і такий собі нормальний сніданочок вийде, повноцінний. Якщо вже обжиратись, то треба робити це правильно. Саме день народження в мене безпосередньо завтра. Сьогодні день закупок, треба набрати, мабуть, так, кілограмчика 3, 4, 5 ошийка свинячого. Треба мені обов'язково купити філешку форельки. Хочу також рулетик такий зробити на кострі. Ну, блін, come on, люди, буде багато народу. Не хочу якусь влаштовувати гучну гулянку з музикою, з танцями, але ну просто в мене велика сім'я, дякувати Богу. Всі зберуться за вечерею. А в нас так не заведено, щоб люди уходили від нас голодними. Тому <laughs> беремо м'ясо з запасом. Коротше, сьогодні затарюємось, зараз трішки попрацюємо і будемо затарюватись. Прям по саме не балуй. І починаємо вже підготовку. Треба буде замаринувати, підготувати м'ясо на шашличок, форельку так само, там трішки підготувати спеціями. Обмазюкати салатів буде 2-3 штуки. Ну, коротше, буде багато смачненько. Обов'язково ставимо лайкосик. Можете якийсь коментар написати, який ви салатик полюбляєте. І як правильно, на вашу думку, треба маринувати шашлик. Я вже передбачаю це, да? В нас стільки професіоналів, які оце вміють робити. І буде. Буде щось, блін, завтра буде. Я це вже відчуваю. Так, трішки підзатарились, як то кажуть.
Ну, трішечки. <laughs> Це далеко на все, що є, <laughs> і що завтра піде в діло. Беремо наше м'ясо. М'ясо беремо. Джелінич. Що? Що скажеш, нос шкіряний? Наше м'ясо, рибку. І тулимо справляти з ними. Першим ділом розбираємося з м'ясом. А шиєчок. Взяв я 3700. Ну, понятно, що це не повністю все буде, але тим не менш, 3,5 кілограмчика десь, я думаю, лишиться. Все інше піде на різні обрізочки. От така от ляпота. От така от ляпота. Я, звісно, що не подумав, як я буду вимикати камеру брудними руками. Ума палата. Головне зняти. Контент-мейкер, блін. По розміру, ну, мабуть, що на отакі от шматочки поріжемо. Так, щоб порційно було зручно, да? Мармурове. Краса така. Капець. Не буду вам затягувати весь цей процес. От так от. Нарізаємо м'ясо, підемо його помиємо, повертаємось до маринаду. Бо <laughs> я його півгодини нарізати буду, на що вам на то все дивитись. Що, Джелінич, тобі не можна? Що ти думав? І що ж мені знадобиться для маринаду? Сіль, перчик, якась приправа для м'яса, яка у вас завалялася. Взагалі неважливо. Мінералочка. Ну і звісно, що так багато лучка, як тільки ви зможете впіхнути в свій тазик, який підготували для маринування м'яса.
З рибкою ще простіше. Є в мене тут два отаких от шматочки. Оцей, мабуть, що піде на засолку. А оцей хочу підготувати під мангальчик. На засолку. Що ми робимо на засолочку? Так. Мабуть, що знімемо зараз філешку. І взагалі не будемо паритись з кісточками, з оцією всією історією, байдою. Так. По хребту. По хребту. Плавнички нам нахер не треба. Можна було позаморочувати, звісно, кількістю м'яса, яке лишається, але воно настільки невелике, що, ну, типу, да й похер. Хтось скаже, ти хірел, блін, зажирався, чувак. Ну, але мені простіше засолити отаку от гарну філешку. Да? Ну, кайфи. Без кісточок, без нічого. Аніж ото довбитися з тим хребтом. Так, це у нас є. І оця історія готуємо. Ну, блін, мабуть, що зробимо так само. Виріжемо хребет і оці от ребра. І лишимо філешку, а її вже... Блін, хер знає. Ладно, давайте. Очі бояться, руки роблять. Все. Зараз промиємо. І далі сіль, перчик, маленьку кастрюльку і все. Те ж саме з підзасолку зі шматочками. Тобто сіль, перчик, трішки лимонного соку. Все. Кілька годин на бутербродик вже можна їсти. І буде бомба лаванда. Це, якщо що, крабовий салат, да, він у нас готується тазиками. <laughs> Ми потрошки не готуємо, сім'я в нас величенька. А от ми і перенеслись в новий день, як то кажуть. Трішки підзатарився. І там воно ще другий пакетик. Треба ще в офісі виставитись. Сачку, лимонадику, замовимо якоїсь смачненької піци. І буде все чіка-бамбоні, піпероні. Головне пережити цей день. Ой, це буде важкенько. Бахнемо кавусі.
І їдемо, їдемо, їдемо. Вже хочеться ближче до вечора, щоб посмажити м'ясо, рибки, вже сісти нормально, бахнути. І, як то кажуть, все для людей. Побачимось трішки пізніше. Так, з половини діла зроблено. <laughs> На роботі всіх нагодували, наче всі задоволені. Їдемо додому, додому, до хати, до рідної мати. Там треба півасика поставити в холодильничок, віскарик в морозилочку. М'ясо, рибка в нас замариновані. Зараз трішки докупимо там, чого не вистачає. Чого не вистачило, на якийсь салатик, на якийсь, може, ще щось. Ну, ви, якщо це подивитесь, ви, мабуть, що офігієте з того, скільки ми жремо. <laughs> А я вам скажу, що ми не жремо. Ми просто любимо смачно поїсти. Трішки випити. Сімейна вечеря така буде. Як я їх полюбляю, як цього іноді не вистачає. І я розумію, що час зараз такий, що якихось прям дуже гучних п'янок, гулянок, ну, неправильно буде влаштовувати. Раніше це просто було щось чимось. Ну, зараз теж буде непогано, я вам хочу сказати. Тому і будемо готуватись до другого заходу. Будемо чекати вечір, будемо чекати на гостей. Ну, а ви за всім цим зможете спостерігати. Якось так, якось так. Ах ти ж, ёптель.
О, це я люблю таке. Передсвятковий стан, коли вже підготовка майже завершена. Шашлиндос досмажується. О, хто там волає? Хто там волає? А ну-ка. І хто там волає?
Я.
Головка от снаряда. А, привет!
О, типа, о, сейчас вот это. Ты мне права купил, я сама себе права купила.
О, як я це люблю. Собирается сім'я. Ща буде весело.
Поняли, дядя Саш, вот, о, дядя Юра, вот это.
Права у меня.
О, уже п'янючий, да?
Думаю, я сомневаюсь, что ты сел бы в машину на место
Я синий.
О,
смертника, если бы она не умела
Я все сама сдала.
будеш потім дивитись на себе, да?
водить.
Права не куплены.
Ютубчику.
Люблю, пьяненький, люблю, когда она там ездит.
Я все сама сдавала.
Повторите на камеру, будь ласочка.
Она купила.
Я все сама сдавала.
Ну що ти будеш делать? Нічого себе, що це за позочки такі.
Давай.
Полетіло, полетіло. Щас, ну надо же дорозкладатись Мачу-Пікчу. І будемо вже. Let's go. Що ти будеш робити?
Есть, давайте камеры смотреть.
От хвороба.
Ну, типа, она говорит, типа, это. А потом они что-то, менты сначала на нее составляли протокол. Она дала пояснение, он дал пояснение.
Жопа мелка. І що?
Я ж приезжаю уже.
І що? І куди ти полізла?
Я с вами разговаривала, то с мамой, то по работе, то это.
А, да, я прихожу и говорю ей, что писать.
Нічого себе.
Мы сидим в полицейской машине, я говорю, можно я сяду?
Нічого себе.
И говорю.
Не понял, ну
Диви акуратно, не впади.
просто
Слышишь?
Еще я вот так вот умею.
Не, как было? Как было?
Смотри акуратно.
Я сел в машину.
сидела в машине и рассказывала ситуацию.
Да, и я приехал. Да, ты начала писать.
Ого.
И я тебя корректировал, как писать.
Машух, акуратненько.
Так было? Говорю, так было?
Да, но я им сама рассказывала и
Да.
Жопа.
Да.
говорила про камеру.
Да.
Минут 7.
15.
А может и 20. Еще раз с днем рождения. Привет, именинник. Это что у тебя?
Боитесь?
Здрасте, здрасте.
Камера?
Конечно.
Привет, привет.
Боитесь? А ты говорила.
Будемо это
Что такое?
Привет.
самое, повторять сала сила спортмогила.
Открывай.
Все, не зачиняється? Що скажеш?
Делаем лаваши.
Чи вже зробили?
Это попадет в YouTube?
Угу. Так що можна матюкатися.
Кока-кола. Это то, что надо.
<laughs> Херня.
Нет, неправда.
Минутка нативної реклами. Не беріть Кока-Колу. Херня повніша.
Кока-кола безпечна в будь-якій кількості.
Пепсі, зв'яжіться зі мною.
Пепсі, ні, не зв'язуйтесь з ним.
Зі мною краще не зв'язуватись.
І що у нас тут? Кракен прям? Тих, хто не п'є, ми не пускаємо. Ти в курсі? Глянь, замок не відчиняється. Ти в курсі, да?
Да.
<laughs>
Здорово. Здорово.
Ну ти ставиш тачку, я чутка подвинусь. Ти тут є де.
Меня она завтра нужна, ты шо?
Я закрою. Хто чим займається, да, Кесіч? <laughs>
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. И зачем это?
Хто в прятки грає.
Будем икру жарить?
О, ну а тут факір розпалив, дай боже.
Чай заваривать.
А оцей етап я називаю «А поговорить».
Ну заваривай. Что это, какое отношение к медицине имеет?
А с лимоном если.
Так как с жасмином.
То это фармацевт уже.
Он пациент.
А.
Говорит, какой он доктор? Говорит, он пациент. Давайте за медицину.
Після нього...
Леня, ты вообще очень-очень
Не, ну давайте.
О, і пішли тости.
харизматичный.
Тільки хотів сказати, що після нього тости починаються.
Подожди, давай лучше выпьем.
Да, давай за Андрюху. А, Андрюха, я тебе обещал тост.
Да, давайте.
Да.
А,
Ольга, Влад.
Андрей, я тебе обещал, что ровно...
Здорово всем.
Снимай. Я тебе обещал, что ровно через сколько там лет, когда тебе исполнится полтинник.
Футболку или штаны?
Леня, опять попрошу
Подожди, ладно, я это
Тетя Оксана, я вам налью легко.
помолчать, как всегда за столом.
Да сейчас тут надо налить, дядь Юр.
А от вино.
Налей и помолчи, пожалуйста.
Вы ж пропустили момент. Давайте я подбавлю.
Як я їх всіх люблю.
Я еще не пила этого.
Дайте чуть подбавлю.
Леня.
Так положено.
Стули писок! Стули писок,
Все.
То вы просто не
елки-палки. Ну.
Давай, Сашенька, кажи.
знакомы с культурой.
Ленечка, молчи, блин.
Надо подбавлять.
Андрюша.
Да все, говорите уже.
Молчи уже. Все. Андрей, я тебе обещал, что когда тебе будет 50 лет, ты приходишь ко мне в аккурат 18 лет, первокурсница, и ты выберешь себе то. Но если так вдруг случится, что до 50 у тебя не получится.
Да не дай бог.
Так это. Но я надеюсь, что так не будет, потому
Що значить, вже і неоднократно.
Дай бог, чтобы раньше все случилось.
что... Я надеюсь, что так не будет, потому что есть такая мудрость, понимаешь? Годы идут, не только у нас, у всех идут годы, у тебя идут годы. Мы стареем, жены наши даже стареют. Я тебе могу
Комплімент такий.
Промолчим.
по секрету сказать, что любовницы уже не такие молодые. Это вообще, блин.
Это точно, дядь Саш.
Третьекурсницы никогда. Я тебя найду третьекурсницу.
А еще я скажу одно.
Дуже дякую.
Хороший тост.
Мне уже 27 лет, а у меня до сих пор нет девушки. Это все из-за жены.
А жена знає?
Это из-за жены, я думаю.
Выключай. А она сама выключила.
Я тоже думаю, что это из-за жены.
А тут у нас вже double-triple. Люди всі йдуть, ідуть, ідуть, ніфіга не відкривається. Опа! Добрий вечір. Тобі, пане господарю.
Днем рождения тебя! Что ты снимаешь нас?
Конечно!
О, Господи.
А це буде повторення історії про сало сіла спорпогіла.
Привет, с днем рождения.
Спасибо. Йо-моє, це двіж Париж. М'ясо тут згоріло вже нафіг все. А ну, треба трішечки підсвітимо. А ну-ка, ну-ка, ну-ка. О, яка краса. Я думаю, що м'яско вже готове.
Сегодня, слушайте, реально, у нас была четкая иерархия.
Все пропало.
Вот что значит воспитание, да?
Його допьем.
Один раз на 8 марта я жене сказал: пей, дорогая.
Мы потом
Ну, я нашел.
Пей.
Один раз.
Я повезу тебя и туда, и назад.
Просто на стол
Сегодня перед пьянкой очередной заявление.
Да ну там фиг.
Слушай, ну можешь ты поедешь, а я бахну. Тебе же завтра все равно на работу. Я говорю, тебе на работу, я пью, ты везешь назад. А потом вспомнил, что реально
Давай ты сейчас забудешь.
Давайте послушаем тост.
Да.
Чтоб не забыл.
Один брат другому говорит тост.
Да я уже сказал его раза три, но тут камеры включают по очереди.
О.
Хочу выпить.
На камеру. Работай на вот эту камеру.
Самое главное, хочу выпить за семью, потому что вот как бы это ни прозвучало, но что-то реально меняется в нашей жизни. Ну, как бы мы ни хотели, что-то меняется, что-то остается как бы нерушимым. Я хочу, чтобы в нашей семье нерушимым была именно вот целостность нашей семьи. Вот за это я хочу и выпить. Я думаю, ну, брат поддержит.
Вот это, конечно,
Ну, конечно, хороший тост. Молодец, молодец.
Это было сказано Очень, очень.
Молодец.
Моє двіж Париж, да?
Да.
Куди всі зібрались? Добрий вечір.
Интервью.
Лицо попроще. Ну, це нормально стало.
А я, знаете, когда малый был, вот эти вот Андрей, Макс и Манки бухали,
Ну, а сюда ж можно вовнутрь
я трезвый был, но не пьяный.
Очень важное признание.
А мне не смешно нифига.
Вообще ни разу?
Вообще ни разу, брат, не было смешно, вы придурки какие-то были. И вот так ржали, как сейчас вот.
Весь вечер рядом сидели, я тебе даже укропчик вытирала.
Спасибо, спасибо.
Да нема.
Дядь Саша не хоче їхати, да?
Сашуня, нет, на Пасху, конечно, вы к нам приходите.
Кто сказал?
Мы жарим шашлык. Ну, мы говорим, мы же уже решили за столом.
Ты ще не знаешь, кто пригласит кого?
Ладно, не, я не против. Я не против.
А что сваты ничего не говорят?
Я ничего не знаю. Я понятия не имею. Я весь работаю.
Саш, короче, к нам у воскресенье.
Я иду, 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 не мигай.
Так, Ира, не задерживай.
Да ну, Леня.
Все.
Я лучше вылечу как орел,
Все, дети, все.
Люди вже сплять.
пчелы, как собака.
Пусть уже едут.
Саш, мы вас ждем. Все, на Пасху.
Правильно.
Андрюха, пока-пока.
Профессор.
Ух ты, вон место есть даже. Ой, блин.
Ты снимаешь?
Подсветка розовая. Кто мне говорил, что поменять на голубенькую?
Що, знімаєш? Конечно, це все буде в ютубчику.
Какой компромат. Так, ютубчик все згорить, не витримає. Мене не треба знімати. Я не звізда.
Поздняк метаться.
Я не звізда Ютуба.
Собака закрыта.
Да.
Мама, і ти вже теж звізда Ютуба.
Чуєте, да? Тиша. Тільки собачки там десь гавкають. Шахеди зриваються. Але, в принципі, тиша. Я обожнюю свою сім'ю, я вам так скажу. І хоч раз на рік, останні кілька років я не відмічав свій день народження. Але зараз щось наче перевернулось. Хочеться, хочеться трішки оцього галасу, трішки життя відчути. Наче, не знаю, як правильно сказати. Чуєте, да? <laughs> Паша, блядь, шахеди, капздос. Охереть можна. Що може бути краще, ніж записати фіналочку для цього відео саме під, блін, взриви шахедів? Та йдіть ви до біса нахер, придурки. Що я казав? Обожнюю свою сім'ю. І нахер все. Це найважливіше, що є на цьому світі. Сім'я, близькі. На цьому, мабуть, що і закінчимо. На самому важливому. Побачимось, коли побачимось. Всім пока.